Вітаю, дорогі мої друзі! Моє життя в Польщі продовжується. Переїхала в друге місце. З Ропчиці в Окунінка переїхала. Ну що, людина шукає де лучше. Ну, тут лучше. Тут свої сторони лучші, там, там другі сторони. Ну, живу в готелі. Одна в номері. Дуже красивий готель. Я зараз вам покажу. Ось дивіться, така в мене кімната. Два ліжка, балкон, телевізор, холодильник маленький. Все-все тут є. Ось така кімната. Чайник. От. Телевізор працює, тільки всі програми, послухайте, польські.
De nuestro hogar no eran suficientes.
Польські програми.
Okej. Obok pępka masz małe znamie.
Я все, все розумію.
A ten krokodyl, którego tak trzymasz pod kołdrą, nazywa się Babo.
Отак от.
Skąd to wiesz?
Душова кабіна. От. Зеркало. От. Продумано, даже табурет стоїть дерев'яний. Все красиво, все, все гарненьке. Працює вентилятор, включається світло, працює вентилятор. Витягує все. Сушка, сушу носочки. Ось таке. Далі коридор, ось такий маленький. Такий маленький коридор. Ось такий коридор. Іду, світло запалюється, пройшла, світло тухне. Ось такі. Ось східці на перший поверх. Готель трьохповерховий. Ось вестибюль. Ось такий вестибюль. Красивий. А, а це така столова.
Вигляд має зверху, далі не можу дійти, тому що снігу багато. От такий вигляд має зверху. Готель називається Банков. Ось таке в мене приміщення, ось такий в мене готель, от так я проживаю. В слідуючому відео я покажу вам округу, як тут красиво, хоч і зима. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.